Відповідь на питання «Мобілізація багатодітних чоловіків». Відповідь на питання від адвоката. І так, розберемося. Якщо чоловік має три і більше неповнолітніх дитини, то він має право на відстрочку відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Наявність трьох свідоцтв про народження дітей – це ну, не відстрочка від військового призову. Багато чоловіків при собі має три свідоцтва чи посвідчення багатодітного батька і таким чином надають працівникам Т Ц К зазначені документи і кажуть, що в мене відстрочка від військового призову. Але це не так. Наявність трьох свідоцтв чи посвідчення, те, що являється багатодітним батьком, це надає право на отримання відстрочки від військового призову. Щоб реалізувати зазначене право, чоловікам необхідно подати документи до центру комплектування, стати на облік, надати заяву на відстрочку, долучити нотаріально посвідчені копії документів, що посвідчують право на відстрочку, це свідоцтво про народження дітей, свідоцтво про шлюб, паспорти громадян України та інші документи, які підтверджують факт того, що наявні три неповнолітні діти, дитини чи більше. І тоді чоловік має право на відстрочку. Просто наявність при собі таких документів, якщо зупинять на блокпосту чи інші підстави перевірки документів без наявності тимчасового посвідчення військовозобов'язаного чи військового квитка, у якому будуть зазначені відмітки, що ви взяті на військовий облік та надано відстрочку від військового призову відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізацію, як правило, відстрочка надається на один рік з подальшим продовженням, то без зазначеного документа чоловік має право на відстрочку, а не надана відстрочку від військового призову. Також наголошуємо, що це право, а не обов'язок, і такі чоловіки можуть за власною згодою бути мобілізовані до лав З С У. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, задавайте свої питання у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу. Якщо вам подобається відео, поставте вподобайку, прокоментуйте, підпишіться на канал, якщо вам цікаво. Ще раз дякую.